Для всіх тих, хто ніколи зі мною не навчався і хоче зрозуміти, як взагалі онлайн можна жити. А я так живу більше 12 років вже безкоштовно ні копійки, ні долара, нічого. За три дня поділюсь реальними фішками, секретами, розкажу, що дійсно працює, що не працює. щоб ви зрозуміли, як рухатись далі в житті? Навіть якщо ви не підете далі з нами, ви вже будете знати, який напрямок вам далі в житті вибрати. І в нас же випадки, коли студенти просто після наших ефірів, навіть не навчаючись нас, кардинально змінили своє життя і його сильно покращило. Отже, друзі, дуже дякую за увагу. Я завжди з вами якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посилання в шаці профіля, телеграм-канал. Якщо не можете відкрити три крапочки вгорі справа відкрити в браузері і там вже буде вся детальна для вас інформація. Ще раз, то по навчанні по блогісту, друзі, я з вами. У нас тепер неймовірні горизонти, Я вам дарую кучу подарунків, і ми з вами рухаємось вперед. І до речі, нас чекає неймовірний сюрприз, який я вам скоро покажу в нашій контент-хаті. А пізніше вже виставлю в Тікток. Саме перше тільки для людей, які з нами в контент-хаті. Отже, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Пам'ять. Пам'ятайте, що ми найрідніші один до одного і нікому в світі ми більше так не потрібні як один одному. Наш генетичний код найближчий, і я разом з вами.